Співбесіда на людях. Всіх охочих знайти роботу приміщення центру зайнятості ледве вмістило.
Вакансію найближчим часом.
Ярмарок вакансій служба проводить вже десятий рік поспіль, розповідає директор центру зайнятості Михайло Павленко.
Бланки резюме ви можете отримати
Цьогоріч таких заходів центр планує провести чотири. Ярмарок зібрав роботодавців, що запропонували незайнятим дорослим триста шістнадцять вакансій. Є тут і робочі спеціальності, і інтелектуальні.
актуальних вакансій, запропонованих роботодавцями міста та району.
Більше хто звертається до центру зайнятості з проханням допомогти знайти роботу, це люди з базовою середньою освітою. За минулий рік їх стояло на обліку служби майже вісімсот. На другому місці перебувають володарі дипломів про вищу освіту. шістсот тридцять чотири з таких звернулись до центру по допомогу.
Люди, які сюди прийшли і відгукнулись на запрошення працівників центру зайнятості з приводу пошуку роботи, я думаю, що вони, ну, не втратять, як кажуть, сьогодні і надію, і бажання в їх буде. Уже воно видно, що люди прийшли сюди недаром.
На другому місці перебувають володарі дипломів про вищу освіту. шістсот тридцять чотири з таких звернулись до центру. За минулий рік служба допомогла п'ятнадцятьом безробітнім в занятті підприємницькою діяльністю. Також працевлаштували двадцять три людини з обмеженими фізичними можливостями.
До нас звертається така категорія населення, як інваліди. Це люди з обмеженими можливостями, яким надзвичайно важко адаптуватися сьогодні. Тому що здорові люди не можуть завжди себе пристроїти там, де вони бажають, там, де вони хочуть себе бачити, реалізувати в повній мірі. А інваліди – це взагалі категорія, яка, ну, надзвичайно важко. Але центр зайнятості прикладає до цього максимум.
Стільки бориспільчан працевлаштуються в результаті березневої ярмарки вакансій, в центрі зайнятості ще не знають, але вже певні. Користь із заходу є. За минулий рік майже тисячу людей знайшли тут роботу. Аліна Гусь, Катерина Давидова, новини телеканал «Бориспіль».